Вітаю вас, раки! Молодик третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року в одинадцяти градусах Діви у вашому третьому секторі гороскопа. Багато детальної, цікавої інформації у моєму загальному відео. Будь ласка, у кого є час, бажання, перегляньте. Все буде в описі і у підказці. А також стосовно такого нюансу, вираженого по цьому молодику, і загалом весь цей тиждень, як з'єднання Венери, Кету і Ліліту, знаку зодіака Терези. Якщо цікаво, якщо потрібно, дайте знати мені, будь ласка, в коментарях. Я або ж відео відзніму, або допис у Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі розміщу. Багато цікавої інформації, оскільки це дійсно така виражена енергія, щоб не затягувати це відео, тому дайте знати. Так от, раки, наголошую, що енергію цього молодика ми в повній мірі відчуємо по березневому затемненню у Діві у дві тисячі двадцять п'ятому році, в березні місяці, тому звертайте увагу. Також акцентую увагу на тому, що два дні до молодика, два дні після ми нічого активно не розпочинаємо. Ці дні гекати, вони вимагають від нас тиші і такого спокою стосовно початку активних дій, більшою мірою спостерігаємо. Однак звертаємо увагу, що енергія молодика у третьому секторі гороскопа, раки, приносить потребу оновлювати звички, оновлювати коло спілкування або ж повертатися в новому форматі, з новим розумінням, з новим графіком, наприклад, з новим підходом в те середовище, де ви вже проживали, працювали, сусіди, можливо, тепер змінюються у вас, або ж нові з'являються, або дуже ймовірно, вам необхідно врегульовувати питання з тими, які у вас вже є, наприклад. Питання оформлення документів, паперів, відновлення документів, або ж потреба в тому, щоб розібратися з тим, що вже є, тобто діяти за якимось певним графіком, коли для того, щоб досягти кінцевого результату, наприклад, це може бути, зокрема, і відвідування лікаря, і навіть планове обстеження у лікарні, наприклад, або необхідність також з'явитися на лікування і певний час перебувати у таких установах або на якомусь діагностуванні. Дуже може бути для вас раки, це може бути навіть медогляд, і так короткострокове таке відвідування, або ж дійсно, яке буде тривати декілька днів, декілька тижнів. То ось тут для того, щоб вам отримати кінцеве заключення, наприклад, ви можете мати потребу в тому, щоб пройти якби певну дистанцію, тобто довідка і ще одна довідка, ще один візит, аналіз, тощо ви можете повертатися до питання, до питань медичних у вашому житті з тих чи інших причин, або ж планово, або це можуть бути вимушено, звісно, згідно кожної карти окремо. А крім цього, це питання відновлення навчання у дітей, зокрема, питання відновлення навчання особистого стосовно дорослих вже, і крім того, Це таке підтвердження, верифікація ніби тієї документації, яка вже у вас є. Можливо, це перездача на права, або ж це підтвердження, апостилювання документів, може бути пересилання, переїзди, зокрема, зміна також місця проживання, дуже виражена згідно вашої карти, раки. Крім того, звертаємо увагу, що це також відновлення якихось певних звичок. Отут от в якості рекомендації раки, оскільки цей молодик нас надзвичайно тонізує по опозиції із Сатурном, він показує нам якісь певні затримки в отриманні документів, в отриманні паперів, невизначеність або ж якісь певні рамки і вимушеність ситуації стосовно документів, місця проживання, місця роботи чоловіка, дружини, тобто нашої другої половинки. У зв'язку з цих ми можемо відчувати, що ми змушені виробляти в собі нові звички, налагоджувати ті справи, які перебувають в хаосі ніби. Те, що ми або ж запустили, або те, до чого нам по-новому треба пристосовуватися. Також квадратура від Юпітера, який наразі у вашому дванадцятому секторі гороскопа. Це відсутність внутрішньої підтримки від самих себе. Ви ніби не можете самі на себе розраховувати. Ви не відчуваєте ні щастя, ні оптимізму, ні віри взагалі, ні в зовнішні процеси, ні в те чудо і якусь таку сприятливу несподіванку, яка вам допоможе у вирішенні певних ваших питань. На фоні ось таких от переживань раки хапаємося за детальність, поступовість того, що ми вже знаємо. Ми маємо вже певний набір звичок, корисних, якщо ви відчуваєте, що це вам заважає, ви дуже багато часу чомусь приділяєте і е, хотіли б відмовитися, наприклад, від такої постановки питань у вашому житті, закінчити, наприклад, вже навчання десь, курси виявились неефективними, поїздки нічого не дають, спілкування із сусідами, наприклад, для врегулювання певних питань теж нічого не приносить, і ви вирішуєте йти якимось певним своїм шляхом. Ви виробляєте новий підхід, переїжджаєте, змінюєте місце роботи, колектив також. Тут може бути необхідність пристосовуватись до нового колективу або розбиратися з тим, що вже, вже і так було зрозуміло. Але зараз ви вже маєте певний такий фокус уваги, що дійсно це потребує вашої особистої присутності, наприклад, або ж отримання документу, наприклад, також вам необхідно з'явитися особисто, необхідно поновити ці документи, немає вже куди відтягувати.
В принципі, немає сенсу. Ось тут, раки, діємо за своїм власним планом, не відкараскуємося від того, що приходить, і не видумуємо велосипед, оскільки реальність нам зараз не дає такого широкого якогось певного плану дій і сподівань на планетарну підтримку. Ми зараз розраховуємо в першу чергу на те, що у нас вже є, які у нас вже є домовленості, наскільки ми несемо відповідальність за те, що ми діємо, і наскільки ми здатні її виконувати. Також, раки, звертаємо увагу тут на те, що усілякі затримки, усілякі ситуації пов'язані з нашими близькими, із місцем їх перебування, місцем їх проживання, роботи і тим, що вони можуть зробити особисто для нас, це зараз не фокус уваги. Фокус уваги – це ті люди, які знаходяться поблизу нас. І як ми можемо тут адаптуватися, як ми можемо розібратися із тим, що зараз потребує нагальної уваги, в тому числі стан здоров'я, робочі процеси, також діти, зокрема, оскільки по цьому молодику ми ще бачимо з'єднання Венери, Ліліт і Кету у вашому четвертому секторі гороскопа, зокрема раки, і тому справи домашні можуть зараз не давати нам такої підтримки. Ми можемо не розуміти, для чого ми це робимо і де краще, як краще, як краще нашим близьким. Ми не можемо якби відчути в собі сили, щоб ось це розуміння привнести і щоб розбиратися з цим, тому що зорієнтуватися дуже важко на такий транзитний період. Раки, я вам бажаю по цьому молодику зосередитися і на документації, на тих людях, які поблизу вас, на якійсь певній звичній рутині, намагатися максимально її рафінувати від якогось деструктивного впливу, якщо ви знаєте, що у вас непорядок у паперах, наприклад, у документах, щось десь зависло, якісь документи, або вам необхідно отримати, або навпаки відправлення надіслати кудись, і це вже певний час триває, або ж ви не знаєте, де воно, докладайте зусиль до того, щоб розібратися з тим, що вже є, щоб діяти ефективним для вас чином в тих рамках, в яких зараз енергія молодика у вашій карті зосереджена. Дякую вам, раки, і, будь ласка, в коментарях позначте ваше бажання або ж небажання читати допис про Ліліт, Кету та Венеру в Терезах у вашому четвертому домі, зокрема. І до зустрічі, раки! Бажаю, щоб все у вас завжди було гаразд.